На жаль, з кожним обстрілом збільшується кількість постраждалих внаслідок дій країни-агресорки. Але таким людям вже зараз готовий допомогти благодійний фонд «Врятуй красу». Тож, якщо ви або ваші знайомі маєте поранення, звертайтеся та заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua.
Привіт, ви дивитесь ен пе. Цей тиждень був доволі насичений, тож давайте розберемо, що ж відбулося з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Ми проаналізуємо найважливіші події та висловимо власні думки, а ви зробите свої власні висновки. Підтримуйте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Операція в Курській області. Вже другий тиждень у Курській області ер еф відбуваються активні бойові дії. На початку минулого тижня цей факт був несподіванкою як для нас, так і для жителів Курської області. І протягом усього минулого тижня ми не знали, що це за сили, чи керує ними Україна, яка в цього всього мета та як довго це все відбуватиметься. Цього ж тижня ми володіємо значно більшим об'ємом інформації, тож давайте її дослідимо. дванадцятого серпня у своєму вечірньому зверненні президент України Володимир Зеленський повідомив, що це саме Україна проводить операцію в Курській області. В ньому ж він зауважив, що від першого червня російська армія завдала по території Сумської області більше двох тисяч ста ударів. Тож Курську операцію він визначає як безпекове питання для України. Пізніше на ставці Верховного головнокомандувача очільник зе ес у Олександр Сирський повідомив, що Україна наразі контролює вісімдесят два населених пункти Курської області на площі у тисячу сто п'ятдесят квадратних кілометрів. Це як територія Києва та Харкова разом узяті. Хоча буквально минулого тижня йшлося максимум про розмір Харкова. Хоча, на думку аналітиків з Deep State, половина цієї території перебуває у сірій зоні. Загалом Сили оборони України взяли під контроль приблизно таку ж площу Курської області, яку окупанти з ер еф зуміли захопити за останній рік в Україні. Довгий час не було зрозуміло, що з цією територією робити, але пізніше Зеленський повідомив, що Україна створила в Курській області першу військову комендатуру, тимчасовий орган, який слідкує за безпекою, порядком та розв'язує всі проблеми місцевих громадян. Тобто, по суті, українська комендатура переймає на себе всю відповідальність за підконтрольні її території. Головою комендатури став генерал-майор Едуард Москальов. Меми не примушували на себе чекати. Російське ж Міністерство оборони кожного дня доповідало, що Сили оборони України в Курській області зупинені. Але кожного дня під їх контроль якимось дивним чином переходив черговий населений пункт. Водночас Міноборони ер еф також намагалося втримати медійний тиск, адже в мережі з'явились чисельні відео місцевих жителів, які розповідали, що і влада, і армія їх просто покинули. Для цього Міністерство оборони ер еф почало публікувати відеозаписи минулорічних ударів по території України і видавати їх за удари по Курській області. Протягом всього першого тижня наступу евакуації з російських населених пунктів такої не було. Місцева влада змогла організувати лише ближче до середини цього тижня, але більшість людей до цього часу вже повтікали своїм ходом. ем че есники ер еф розбивали палатки для біженців, а місцеві зносили старий одяг і побутові речі.
У зв'язку з тим, що Р Ф не особливо хоче евакуйовувати людей, віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук зазначила, що Україна відкриває гуманітарні коридори у Курській області, які дозволять евакуюватися у бік України чи Росії. Гуманітарний коридор в бік Сумської області відкрито. Р Ф же поки запитів про коридор не надсилала. Зате Р Ф надіслала запити щодо полонених. За даними видання The Independent, Зе Ес У захопили в Курській області близько двох тисяч бійців. Лише чотирнадцятого серпня в полон до спецназівців Ес Бе У здалась ціла рота росіян. В Ес Бе У повідомили, що йдеться про бійців вісімдесят восьмого гвардійського мотострілецького полку в Росії і підрозділу «Ахмат». Росія цю інформацію активно заперечує через свою пропаганду, але з усім тим, уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що російська сторона сама вийшла на контакт стосовно обміну полоненими. І це відбувається вперше за час повномасштабного вторгнення. Ви, напевно, пам'ятаєте, як під час оборони Києва окупанти також сотнями потрапляли в полон, але Р Ф відмовлялись їх забирати. Як думаєте, що ж змінилось зараз? А все дуже просто. Тоді у наступі брали участь контрактники, а строковики радше були аномалією. Кордон же Сумською областю охороняли виключно строковики та підрозділи Ахмату. Строковик – це вісімнадцятирічний чи дев'ятнадцятирічний хлопець, якого тільки мобілізували до армії. І Владимир Путін обіцяв, що в жодному разі не застосує їх в боях. Але тепер, коли строковики теж виявились втягнутими у все це, це потенційно може вплинути на стійкість політичного режиму в Р Ф. Якщо минулого тижня ситуація в Курській області коментували хіба що речники голів держав світу, то з цього тижня почали висловлюватись і самі голови урядів. Президент Штатів наголосив, що уряд перебуває у постійному контакті з Києвом з цього питання. Польський прем'єр наголосив, що Україна має повне право вести бойові дії так, щоб якомога ефективніше паралізувати Росію в її агресивних намірах. Високий представник Є С з питань зовнішньої безпекової політики заявив про повну підтримку Є С боротьби українського народу. Очільник оборонного комітету німецького Бундестагу так само заявив, що Курська операція показала, що Путін нічого не контролює. Станом на зараз відомо, що росіяни зняли частину резервів з Білгородської області, там, де окупанти наступали на Харків, зняли також Донеччини та Запоріжжя, але при цьому темпи наступу окупантів на цих напрямках не змінюються. Вочевидь, такій величезній машині важко просто на ходу розвернутися та змінити ціль. Таким чином, вони, за інформацією від Сі Ен Ен, назбирали кілька підрозділів, щонайменше з тисячу військовослужбовців кожен. Але що ж навіщо робимо ми? Невже в Україні дійсно є плани захопити Курську АЕС, як про це кричать пропагандисти там? Протягом першого тижня ми спостерігали етап прориву наших сил на територію ворога. Наступальні дії проводились максимально хаотично, щоб відволікти ворога. Зараз же наші сили оборони створюють інженерні споруди, траншеї, окопи, мінні поля. Все це для того, аби потім дати бій новоприбулим резервам Збройних сил Р Ф. Просто зараз Зе Ес У знищують мости, які мають ключове значення для логістичного забезпечення армії Р Ф в Курській області.
А я нагадаю, що без залізних доріг російська карета під назвою «Логістика» перетворюється на гарбуз. І відбити ці території стане їм значно важче. Додає занепокоєння окупантам той факт, що вперше з часів Другої світової їм доводиться битись на власній території. Хоча зараз незрозуміло, чи буде це військовою перемогою України, але те, що це вже має неабиякий політичний вплив, доламуючи репутацію Р Ф та вселяючи в українців надію. Адже це показує, що справедливість існує. Боротьба з дропами. У вівторок, тринадцятого серпня, заступник голови Національного банку України Дмитро Олійник повідомив, що регулятор планує найближчим часом встановити обмеження на переказ коштів пі ту пі на рівні сто тисяч гривень на місяць. Станом на кінець тижня вже відомі деякі подробиці того, навіщо це робиться, як буде працювати та чи вплине якимось чином на волонтерський рух. пі ту пі платежі або peer-to-peer, або person-to-person – це грошові перекази від однієї людини до іншої. Фактично це списування визначеної суми коштів з вашої банківської карти та її зарахування на банківську карту іншої особи. За даними Національного банку України, у двадцять третьому році приватні грошові перекази в Україні склали три і вісім мільярда доларів або приблизно сто п'ятдесят шість мільярдів гривень. Тут включені і перекази з карти на карту всередині країни, і перекази з-за кордону. Словом, пі ту пі є одним з найпопулярніших шляхів розрахунків серед громадян. До нових обмежень в Україні з картки на картку за місяць можна було провести не більше ніж двісті транзакцій на загальну суму до мільйона гривень. Хоча кожен банк при цьому мав також свої власні обмеження на платежі. Зараз же Національний банк України планує обмежити все лише десятою частиною від мільйона та тридцятьма переказами на місяць. Отож, в чому причина? За словами заступника голови ен бе у Дмитра Олійника, таке рішення покликане боротись з нелегальним гральним бізнесом, який процвітає в Україні, та іншими незаконними способами використання банківських карток. Бачите, якщо вірити статистиці Національного банку, то від осені двадцять третього року обсягу переказів пі ту пі підскочили до аномальних показників. Також було відзначено зростання кількості карток, за допомогою яких здійснюються перекази. Станом на двадцять четвертий рік ен бе у відмітив близько п'ятдесяти двох мільйонів нових карток. Такі одноразові картки називають картками-дропами. Це схема, в якій шахраї отримують банківські дані громадян і з їх допомогою здійснюють свої платежі, ухиляючись при цьому від повної сплати податків. Їх обсяг Нацбанк оцінює у двісті мільярдів гривень на рік, а середню суму подібних операцій через одну картку дропа у два з половиною мільйони гривень на рік. Тобто щорічно через такі схеми наш бюджет втрачає досить багато грошей. Якщо не всі ці двісті мільярдів, то точно досить їх значну частину. Ну тобто звучить все це досить корисно. Однак це викликало серйозні побоювання волонтерських організацій, надавачів благодійної допомоги та власників криптовалют.
Адже для останніх це серйозні проблеми з роботою, а для перших дуже відчутні затримки в допомозі, яка почасти буває потрібна на вчора. Щодо волонтерів, то тут Національний банк повідомив, що якщо волонтер чи організація відповідатиме хоча б двом з п'яти критеріїв для волонтерів, які вони пізніше опублікують в спеціальній постанові, то обмеження на них не накладатимуться. Видання Forbes, покликаючись на власні джерела, повідомляє, що у списку будуть такі критерії. Фізична особа зареєстрована як волонтер або проведення волонтерських зборів, типова діяльність за рахунками цього клієнта. Користувач картки надав листа від держоргану або військової частини чи благодійного фонду про співпрацю. Фізична особа надала інформаційну мету збору та інші важливі дані. Або інформація соцмереж, яка підтверджує, що людина займається волонтерством. Щодо останнього, то прям таки слабко віриться, що фотографії на тлі автомобілів можуть довести, що ти волонтер. Водночас банк може відмовити у переказі, якщо виявить та підтвердить інформацію про недобросовісну волонтерську діяльність клієнта або невідповідність заявленої мети збору коштів фактичними витратами. На мою думку, маленьким волонтерським організаціям буде дуже важко відповідати цим нормативам Національного банку. А отже, більшість з них будуть вимушені припинити свою волонтерську діяльність. І це автоматично посилить великих гравців по типу «Повернись живим». Однак, ми зараз бачимо ось що. Національний банк не особливо підтримує ідею Міністерства фінансів України про підвищення податків. Адже там вважають, що це суттєво прискорить інфляцію в країні. Натомість в Національному банку виступають за посилене регулювання тіньових сфер економіки. Як, до речі, і наші західні партнери. І схоже, що якраз це одна з таких ініціатив. Проте пересічним українцям це жодним чином не завадить, адже сто тисяч гривень – це доволі відчутна сума.
Спонсор нашого показу – Спрага. Живий напій пробіотик. Клуб одного відсотка. Наближається осінь, для дітей шкільна пора, а для телевізійників найнасиченіший на прем'єри період. Щоправда, під час вторгнення для українського телебачення ця традиція дещо втратила свою актуальність, а особливо у перший рік. Проте згодом все ж з'явилися спроби додавати в сітку нові проєкти. Цієї осені український глядач це побачить, адже на цьому тижні почали зйомки ігрового шоу «Клуб одного відсотка». Навіщо Україні зараз такий проєкт і в чому ж взагалі його феномен? Клуб одного відсотка – найпопулярніше квіз-шоу у світі просто зараз. Вперше воно з'явилося на британському телебаченні з оригінальною назвою The One Percent Club у дві тисячі двадцять другому році і тоді зібрало близько п'яти мільйонів глядачів. Там вже вийшло три сезони. У тому ж році клуб одного відсотка адаптували у Франції, Нідерландах та Ізраїлі. У дві тисячі двадцять третьому – Німеччина та Австралія. Ще сім країн працюють над шоу в цьому році, і серед них є Україна. Отож, у кожному випуску беруть участь сто гравців, що відповідають на запитання, для яких не потрібні спеціальні знання чи навички. Тут перевіряють насамперед кмітливість, логіку та уважність. От на кшталт, яке слово зашифроване в цьому зображенні.
Чимось, до речі, нагадує тест на ай к'ю. На відповідь є тридцять секунд. Запитання розділені за складністю від дев'яноста відсотків до одного. Тобто творці шоу склали базу завдань і перевірили на соціологічному зрізі своєї країни. На найлегше запитання можуть відповісти майже всі респонденти, а от з найскладнішим впорався лише один відсоток населення. Власне, таких от найкмітливіших і шукають в кожному епізоді з можливістю отримати нагороду сто тисяч гривень. Всього буде дванадцять епізодів. тисяча двісті учасників з різних куточків України приїхали, аби перевірити свій мозок і позмагатися за винагороду на реалізацію власної мрії. Редакція один плюс один спілкувалася з гравцями, багато з них бажає перемогти саме для допомоги країні та зе ес у. Зйомки проєкту почали п'ятнадцятого серпня та в цей же день оприлюднили ім'я ведучого. Ним став Тімур Мірошниченко. Він прокоментував, що нарешті телебачення повернуло собі освітню функцію і саме цей проєкт і розвиває мозок, і дає відпочити. Керівництво каналу, заявляючи проєкт, каже, що клуб одного відсотка – динамічне та інтерактивне квіз-шоу, яке можливо створювати саме завдяки розвитку медіа та технологій. І насправді тут важко не погодитись, бо формат є мегатехнологічним і у цьому, здається, і є найбільша складність. Дуже багато деталей, технічних моментів, як учасники відповідають, як зараховуються ці відповіді, як це відображається в студії і ще багато-багато всього. Словом, можна уявити, наскільки ж це хвилююче і для команди, і для ведучого, і для учасників. Але те, що все це вийшло реалізувати, насправді дуже крутий рівень. На мою думку, клуб одного відсотка саме буквально розумний формат, який в нинішніх умовах не викликає стільки упереджень, скільки зазвичай прилітає щодо розважальних шоу. Це проєкт, під час перегляду якого можна буде перевести подих і відпочити, але й не впадати в крайнощі, які зовсім недоречні у час вторгнення. Це шоу, яке покаже, який єдний та кмітливий у нас народ.
Корупція в Міненерго. У суботу, десятого серпня, в один з ресторанів Києва увірвали спецпризначенці ес бе у, щоб затримати під час спроби отримання хабаря одного з українських топ-чиновників. Вже в понеділок, дванадцятого серпня, стало відомо, що затриманим виявився заступник міністра енергетики України Олександр Хейло. Просто того ж таки дня Хейла звільнили з посади в міністерстві, а ЗМІ про це говорили протягом усього тижня. Словом, ця справа виявилась однією з найгучніших за останній час. Тож будемо розбиратись, хто такий Олександр Хейло, в чому конкретно суть справи та чи міг хтось повпливати на неї зовні. Хейло був призначений заступником міністра енергетики з шостого вересня двадцять третього року. До цього він очолював держпідприємство «Укрвугілля», а ще раніше, з тринадцятого до двадцять другого року, він працював на керівних посадах Д П В К «Краснолиманська», ПАТ «Енергоінвест Холдинг» та ПАТ «Центренерго».
Словом, жив собі спокійно. Однак саме в цей час в Україні проводилась масштабна операція українських спецслужб з виявлення розкрадання бюджетних коштів. Про це дев'ятого серпня повідомили в Офісі Генерального прокурора України. І вже десятого серпня Хейло затримали. В ес бе у повідомляють, що його вдалося затримати якраз під час отримання хабаря у п'ятсот тисяч доларів. За цю суму чиновник начебто, як заявляють у ес бе у, обіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну дати можливість евакуювати з прифронтового Покровського напрямку Донеччини рідкісне та важливе обладнання для тамтешніх шахт. Планувалось, що це обладнання будуть використовувати в західних регіонах України. За даними слідства, хабар у розмір п'ятсот тисяч мали передати п'ятьма траншами по сто тисяч. І вони начебто затримали Хейла під час третього траншу. Крім Олександра Хейла, десятого серпня правоохоронці затримали також двох топ-менеджерів Миколаївської електропостачальної компанії та Де Пе Краснолиманська, а також одного з власників приватної енергокомпанії. Їм чотирьом повідомили про підозру за частиною чотири статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. За цією статтею загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Вищий антикорупційний суд дванадцятого серпня відправив Хейла під варту до восьмого жовтня із правом внесення застави у розмірі двадцять п'ять мільйонів гривень. Ось це наразі і все, що відомо про цю справу. І вам, напевно, стало цікаво, а що ж про цю всю справу думає сам міністр енергетики Герман Галущенко? Адже його заступник є фактично його довіреною особою. Що ж, тут все досить цікаво. ес бе у повідомляє, що викрити Хейла на хабарі їм якраз допоміг міністр енергетики. Щоправда, як саме він допоміг, у контррозвідці вирішили не уточнювати. Олена Щербан, керівник юридичного відділу Центру протидії корупції, зазначила, що тут потрібно процитувати. На погляд Центру протидії корупції, це така спроба відмазати міністра від того, що він також має нести політичну відповідальність за всю цю історію. Щонайбільше, справу продовжують розслідувати, тому я не виключаю, що у ній будуть нові факти, які також зможуть вказувати і на причетність самого Галущенка. Кінець її цитати. Сам же Галущенко водночас мовчить і жодних публічних коментарів ситуації не дає. А Міністерство енергетики тим часом обмежилось лише коротким повідомленням, яке повністю повторювало прес-реліз ес бе у. Однак при цьому, як НАБУ, так і САП ігнорують той факт, що ес бе у каже про якусь допомогу від міністра енергетики. Вони обмежились лише розслідуванням щодо Хейло. Отож, на мою думку, підбиваючи підсумки цієї історії, можна сказати, що нам відомо далеко ще не всі факти. Але те, що така справа відбувається з критично для нас важливим Міністерством енергетики, звісно, не підсилює довіру до цього надстратегічного міністерства.
Новини одним рядком. одинадцятого серпня окупанти влаштували масштабну пожежу на території Запорізької АЕС. Про це повідомив начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Він заявив, що окупанти підпалили в градирній станції шини. Причина пожежі досі невідома. Міноборони України отримало двадцять п'ять мільйонів гривень від переробки золота та срібла зі знищеної техніки окупантів за сім місяців двадцять четвертого року. У військових частинах Збройних сил України накопичено тисячу тонн металобрухту з вмістом дорогоцінних металів. Прокуратура Німеччини видала ордер на арешт українця на ім'я Володимир. Його звинувачують у знищенні газопроводу «Північний потік два». Українська влада відкидає звинувачення у своїй причетності до цього інциденту. У Міністерстві фінансів хочуть зобов'язати сервіси таксі, оренди житла та маркетплейси звітувати про доходи своїх користувачів. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федорів заявив, що великі інтернет-провайдери та мобільні оператори зможуть забронювати усіх своїх співробітників. В Іркутській області Р Ф впав стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Саме з таких літаків запускають надзвукові Х двадцять два. Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради пакет законопроєктів про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Заступниця голови Офісу президента Ірина Мудра заявила, що це надасть можливість впливати на пріоритетність нашого питання в Міжнародному кримінальному суді. Останній флекс. П'ятницю шістнадцятого серпня Бюро економічної безпеки України повідомило про викриття рекламної компанії, яка, за даними слідства, ухилялась від сплати податків на величезні суми. Дуже швидко стало зрозуміло, що йдеться про компанію Traffic Devils, відомого українського блогера Олександра Слобоженка. Тож хто такий цей Слобоженко, чим він відомий та що йому інкримінують? Блогер Олександр Слобоженко, двадцятишестирічний мільйонер, народився в селі Білогородка Бучанського району Київської області. Він почав цікавитись розкруткою блогерів та медіарекламою з одинадцяти років, а вже в дві тисячі дев'ятнадцятому зібрав невеличку на той час команду та заснував агенцію Traffic Devils. Компанія займається медіабаїнгом, тобто перепродає інтернет-трафік. Ця компанія була однією з перших в Україні, що надавала подібні послуги, а попит на них, як ви самі чудово розумієте, дуже швидко зростав. Наразі в компанії працюють чотири офіси в різних містах, а основна їх ніша – азартні ігри. Але що тут важливо, за словами самого Слобоженка, компанія з двадцять першого року не працює на українському ринку. З усієї команди та й взагалі в індустрії медіабаїнгу Олександр Слобоженко є найпублічнішою особою. В своєму блозі він висвітлював повсякденність лакшері життя людини, яка наче як збудувала себе сама і бере від життя все. З іншого боку, його компанію постійно переслідували звинувачення в ухилянні від сплати податків. Так, в двадцятому році Слобоженка звинуватили в тому, що він не доплатив податки на п'ятдесят чотири мільйони гривень.
Вдруге його компанію звинуватили в цьому в двадцять третьому році. Але тоді до справи ще додалося звинувачення про організацію азартних ігор. В квітні цього року щодо нього вийшло розслідування журналіста Михайла Ткача з «Української правди» під назвою «Непридатні», де журналіст звинуватив блогера в тому, що він ухиляється від мобілізації. Виявилося, що Слобоженко непридатний до військової служби за станом здоров'я і, відповідно, спокійно міг виїздити з України на відпочинок за кордон. Мало того, він флексив цим, влаштовуючи перегони в Польщі. Там його зупиняла поліція. У відповідь в травні Слобоженко випустив годинний ролик на своєму каналі, де розповів про тонкощі роботи компанії Traffic Devils та відповів на звинувачення журналістів. Розслідування «Української правди» він назвав упередженим, але так і не пояснив, на яких підставах виїхав за кордон. На контрасті з цим відомо, що Слобоженко досить активно донатив на Збройні Сили України. Наприклад, в січні минулого року він організував аукціон, на якому вдалося зібрати дванадцять мільйонів гривень на потреби Зе Ес У. Одразу ж були куплені автомобілі та передані на гарячі напрямки фронту. Окрім цього, Слобоженко розповів, що його компанія через таргетовану рекламу запускала інформаційні атаки в Ер Еф і провокувала таким чином протести перших днів повномасштабного вторгнення. Також, зі слів Слобоженка, його команда створила та розповсюдила бот для повідомлення інформації про місце перебування ворожої техніки, якими Сили оборони України користувались аж до звільнення Херсона. До речі, цікавий факт. Під відео на каналі Слобоженка виключно позитивні коментарі. А під відео з розслідуваннями проти нього досить часто зустрічаються коментарі з фразою «Слобоженко красава». Розслідування беб через кілька місяців після того, як затих скандал з «Українською правдою», знову активізувало розмову навколо блогера. Детективи беб стверджують, що компанію не реєстрували як юридичну особу та не ставили на облік як платника податків в органах Де Пе Ес України. Трудові договори з працівниками не укладались, щоб приховати доходи, та ухилялися від сплати податків і зборів. Керівник компанії, тобто Слобоженко, за версією слідства, начебто запровадив механізм отримання власних доходів шляхом переведення їх у криптовалюту з подальшим їх обміном на готівку, яку отримували в пунктах обміну валют. В беб стверджують, що таким чином компанія отримала аж мільярд гривень і двісті мільйонів з цього податки, які компанія не доплатила в держбюджет. БЕБ також обіцяє, що до кінця наступного тижня будуть звинувачення проти інших учасників цієї схеми, тобто залучені до неї, на думку слідства, не тільки Слобоженко. На мою думку, антикорупційні органи, в тому числі беб, справді потребують резонансних і важливих справ, тим паче, коли під великим питанням є, як наповнити бюджет. Але при цьому важливо не допускати, щоб такі резонансні справи в нашій країні перетворювались на туристичну рибалку, а мали під собою чіткий фундамент та доказову базу. І ще важливо, навіть в наш час не забувати про презумпцію невинуватості. Сам спосіб життя ще не є ознакою вини, навіть якщо вам він не подобається. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки.
Нагадую вам про Patreon або BuyMeACoffee. Ми будемо раді, якщо ви зможете підтримати наш проект. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!